Цим формам більше років, чим мені. Я не думала, що колись я зможу їх відмити. А мені дуже цього хотілося, тому що я хочу показати вам деякі рецепти в цих формах, і показувати їх в такому стані, я думаю, що це була б не дуже гарна ідея. Пораду, як позбавитися оцієї ганьби, мені дала моя кулінарна подружка Людмила. І зараз я вам покажу, що з того вийшло. Забігаючи наперед, покажу вам результат. Ось так у мене вийшла помита форма. Там, де був оцей наліт, воно трохи колір мігрував, змінився, але вона повністю чистенька. І це було дуже легко. Зараз розкажу як. Значить, робила я це все за допомогою кисневого порошку. Спочатку дві форми із чотирьох я поклала в каструлю, води набрала десь на п'ятнадцять сантиметрів, не доходячи до краю каструлі. Але, можливо, потрібно було навіть менше набирати, тому що в мене там трохи піна, ну, може, трохи більше <laughs> пішла, і мені прийшлося так гасати за нею по кухні трохи, але все одно результат того вартий. Воду з формами я нагріваю в каструлі, я беру кисневий відбілювач. Я не знаю, чи всі працюють, чи не всі. Оцей точно працює, брала я його ось тут. Зараз це не є реклама, це просто діючі річі, тому я вам про це говорю. Саму інструкцію порошок не містив, інструкція була тільки на сайті, і згідно з цією інструкцією я вирахувала, що мені потрібно п'ятнадцять ложок порошку. Я його беру і насипаю в гарячу воду. О, тут ще я чашку забула сказати, що я ще чашку кинула. Ну так, щоб було, щоб не даремно воду тратити. Ось я починаю сипати, і отут мені потрібно було його легенько, потрошку сипати і контролювати це все. Я насипала трошки, а потім чогось я дуже так засміливішала, чи як це буде правильно називатися, я не знаю. І почала його жбурляти. Вже буквально на перших секундах появилося якесь лахміття, ось його так краще буде видно. Ну і реакція мого жбурляння порошку теж була миттєва. До речі, я забула сказати, що все це робимо в киплячу воду, так набагато краще. І ось воно. Да, там ловила я, але заодно й плиту гарно вимила, взагалі без ніяких зусиль. Отут я трохи приговарювала горшочок варись. А взагалі у мене міцні нерви, і я була просто вмотивована тим, що у мене буде результат. Буквально три минути кипіння, лахміття набагато більше, піна вже не така біла. І, коротше, переходимо до основного моменту. Вимикаємо це все, хай воно остигне, і приступаємо до останнього фінішного етапу. Ну, ніякого іншого кольору води я і не очікувала. Приступаємо до завершення цієї процедури. І там вже де капець дуже задавніло, буквально одна хвилинка роботи йоршиком. На жаль, я не встигну все показати, тому що вже е, е, так сильно підступно тікають ці хвилиночки, секундочки, вірніше. Тому результат наперед показувала, ви все бачили, всіх обіймаю. Сподіваюся, що вам це було корисно.